Доброго ранку! Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні у гостях у нас котик Мурзик. І сьогодні ми з вами продовжимо подорож у країну цифр і чисел. А пригадайте, що ми робили на минулому занятті? Так, ми з вами розв'язували загадки. Але це були не прості загадки, а математичні, які називаються задачами. І зараз ми спробуємо розв'язати першу задачу. Давайте запропонуємо Мурзику пару яблук. Скільки це пара яблук? Так, це два яблука. Ось беремо два яблука. На тобі, Мурзик. І ще запропонуємо грушу. Скільки всього фруктів у Мурзика? Правильно, три. Як це можна записати? Це можна записати за допомогою цифр і математичних знаків. Почнемо. Пара яблук – це два. Додаємо одну грушу. Додавання – це у нас знак плюс. Додаємо одну грушу. І дорівнює у нас скільки? Три. Дорівнює яким знаком позначаємо? Дорівнює три. Як це можна прочитати? До двох додати один дорівнює три. Ось ми з вами і розв'язали першу задачу. А тепер наступна, друга задача. У Мурзика три яблука. Порахували яблук. Один, два, три. Одне яблуко він віддав мені. Скільки яблук залишилося у Мурзика? Порахуйте. Так, у нього залишилося два яблука. І зараз ми з вами це запишемо за допомогою цифр та математичних знаків. Так, я, що у нас було спочатку? Спочатку у Мурзика було три яблука.
Одне він віддав мені. Цю дію ми позначаємо знаком віднімання. Одне яблуко він віддав мені. Далі, скільки ж дорівнює яблук? Скільки залишилось яблук у Мурзика? Порахували ще раз. Два яблука. Як це можна прочитати? Три відняти один дорівнює два. Так ми з вами розв'язали вже другу задачу. Всі молодці, всі правильно все робили. Дякую вам за те, що ви допомогли Мурзику і мені розв'язувати ці задачі.
Сьогодні ми познайомимося з числом та цифрою шість. Цифра шість на вишню схожа, і красива, і пригожа. Заманеться її з'їсти, височенько треба лізти. Число шість позначається цифрою шість. Шість сніжинок, шість лапок у сонечка. Тепер розглянемо написання цифри шість. Цифра шість складається з правого напівовала, який при написанні в нижній частині утворює овал.
А зараз пропоную прописати цифру шість у повітрі. Ще разок.
Далі ми познайомимося з будинком під номером шість та його мешканцями. Поглянемо уважно на цифри, що мешкають у квартирах, і разом назвемо склад числа шість. Число шість складається із одного та п'яти, двох та чотирьох, трьох і трьох або із шести одиничок.
Ось і закінчується наше заняття, на якому ми познайомилися з числом і цифрою шість, розглянули склад числа шість, прописали цифру шість у повітрі. Ми з Мурзиком даємо вам домашнє завдання прописати цифру шість у зошитах. До побачення, до нових зустрічей!